Всім привіт. Caterpillar D шість Т. Оце бульдозер. Як то зроблено все. Мощно і надійно. Все повертає, все крутиться. Це земля важка, глемей у нас на це кажуть. Він, він іде, навіть не чує. Не боїшся, що гусінця злетить, нічого тут від не злітає.
Такий от вал крепкий. Різні угли регулюються. Гусениця, по-моєму, тут дев'яносто сантиметрів має. Оце Коля нам дерева таким курчувати, а не те сто п'ятдесят і сімдесят п'ять. Дуже шустрий. Дуже. Він собі регулює скорості, ну, це ж гідравліка все тут. Мощно.
Ти моє лице не знімав би мене, блядь, шукали десь ще.
Ні, ні, лице ваше ні.
А?
Лице ваше ні, лиш трактор.
Трактор знімає, лице не знімає.
<laughs>
Бо прийдуть, блядь, вояки заберуть мене разом з цим.
Не заберуть. Але це моцно йде.
А?
Це моцна техніка.
Це моцна техніка, я не даю повні гази, якби давав повні гази, то воно, блядь, рве. Все.
Такі глимиї. Я тут ото, ці тут горби, що оране, то ж теж все, маю сто п'ятдесятку, знаєте?
А.
Бульдозера уснічного, то це все тим бульдозером, але це тяжко глимиї, а це я дивлюся, він тручей навіть не чує.
Це я не даю повний газ даже. Я даю півтора тисячі оборотів. Як я дав би дві з половиною тисячі оборотів, то я рву це таке, як є, блядь, все.
Це страшне крепке. Що то зроблено для людей?
Та що я сижу?
А ну я хочу в середині просто подивитися.
Ну, диви.
А, та тут нічого нема такого.
Це назад, це нейтральна, це вперед. А тут буде отвал, да? Просте, як лісопед.
Да, але дороге, блядь, що.
Та це дороге, це ж кітепілер, воно, але воно робить роботу.
Та є вже кіт.